Стою на сцені перед мікрофоном. Жбурляю в зал вітрильники з душі. Читаю вірші, наче перед Богом, немов псалми оті мої вірші. Регоче хтось, об стіну б'є бокали, компанія в найдальшому кутку. Сп'янілій дамі блузу розірвали, а в даблі розірвали вже губу. Дивлюся в зал, їх очі осклянілі навіки в'їлись в тютюновий дим, з облич втекли всі кольори і цілі, вже зайве далі бути молодим. І раптом мозок прохромила думка, що все дарма, нікому не втекти. Ковтнула ніч це сонце, як пігулку, і в цьому місці щастя не знайти. Читаю про самотніх і кохання, що в сутінках пірнає, як маяк, про тих, хто розрізає вени в ваннах і хто стрибав вночі під товарняк. Шкода усіх, хто слухав і не слухав, кого любив, а з ким і досі п'ю. Вони помруть, затихнуть, наче звуки, і навіть всі з контакту ICQ. Але крізь дзенькіт, викрики і сварку мій голос пробивався ледь поледь. Раптово стихло все, як десь у парку, коли прекрасна осінь, наче смерть. Стою на сцені і читаю вірші, жалкуючи, що вічність не життя. Вітрильники пливуть у повній тиші туди, де є сигнал серцебиття.